Мабуть, завтра, чи може раніше, надрукують на шпальтах газет. Атмосферні фронти, там прогноз де тепліше, і що зник невідомий поет. Надрукують сканворд, анеґдоти і відрізок з вірша чи куплет. Те, що дуже хотів, та не зміг побороти. Це писав невідомий поет. Фото три на чотири, текст і дві дати. Час, коли народився і зник. Він звикав до людей, важко їх відпускати. У словах на папері видніється крик. Пошукайте, то може знайдете. Кажуть, взяв із собою намет. На останній сторінці друкують газети. Те, що зник невідомий поет.